Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Вже наприкінці березня у Полтаві можуть відкрити модульне містечко для переселенців. На вулиці Небесної Сотні, так званій Кам'янці у Полтаві, 25 січня авто збило чоловіка. У Полтаві відкрили благодійну виставку картин художника Дмитра Фролова. Вхід за будь-який донат для Збройних сил України. Що зараз відбувається на Полтавщині із мобілізацією? Коли почнуть будувати житло для переселенців? Та чому погіршилася ситуація з електроенергією на Полтавщині? Про все це сьогодні під час онлайн-прес-конференції розповідав начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Докладніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Вже більше тижня в соцмережах Полтави з'являються повідомлення про масову мобілізацію. Там йдеться, що повістки з'явитися до центру комплектування роздають чи не на кожному кроці міста та на блокпостах. Ці події сьогодні під час онлайн-брифінгу прокоментував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На його думку, нічого надзвичайного не відбувається.
Чув про ті випадки, бачив інформацію в засобах масової інформації. Не бачу ситуації, що вона накаляється. Повістка – це ще не призов до армії, і я знаю ситуацію, що приходять люди до військкомату, проходять медичний огляд, перевіряють їх там професійну профпригодність і, відповідно, не всіх беруть в лави Збройних сил України. Згідно закону можуть, точніше, не визначено, де їх можуть вручати. Тому я впевнений, що їх можуть вручати будь-в якому місті. Головне в повістці – це визначити особу.
Також під час онлайн-брифінгу Дмитро Лунін розповів, ситуація з електроенергією на Полтавщині погіршилася.
І 2 тижні тому, і сьогодні ворог продовжує атакувати нашу критичну інфраструктуру, і, відповідно, що вироботок електричної енергії зменшується. Якщо ми, наприклад, ще 2-3 тижні тому отримували ліміти на рівні 530-550 МВт, то зараз вони знаходяться на рівні 360, 420, 430 МВт. Зараз така ситуація, що обленерго вимушено вимикати по черги, вимикати на 4 години.
Цього року на території області почне працювати програма відновлення об'єктів, які були знищені російськими окупантами. Дмитро Лунін розповів, що спершу будуть відбудовувати заклади освіти. Один з них у Кременчуці, який постраждав від ракетних ударів. На його ремонт планують витратити 30 мільйонів гривень.
Що стосується проживання, також 6 областей в цьому році повинні отримати кошти Від міжнародних партнерів ми все робимо для того, щоб після того, як ми отримаємо кошти, ми могли розпочати роботу. До кінця березня місяця ми плануємо закінчити всі вже роботи щодо мереж водовідведення, водопостачання та енергопостачання.
За словами Дмитра Луніна, на Полтавщині для переселенців планують побудувати 900 квартир.
Модульне містечко для вимушених переселенців змонтують вже у березні, анонсував очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Поки що на території Полтавської психіатричної лікарні тривають підготовчі роботи. Що вже зроблено та на яку кількість людей розраховані модулі, дізнавалися наші кореспонденти.
За 1,5-2 місяці у Полтаві з'явиться модульне містечко для переселенців. Місце для цього облаштовують на території Полтавської обласної психіатричної лікарні. Вже проклали мережі водопостачання та водовідведення, монтують зовнішні комунікації та основу під модулі.
Буде основа зроблена протягом лютого місяця і, в принципі, вже зможемо приступити до монтажу та благоустрою території. Я впевнений, що до кінця березня місяця ми зможемо вже зробити це містечко.
У модульному містечку планують поселити 528 людей з числа внутрішньо переміщених осіб.
6 таких модулів по 40, 6 блоків по 40 модулів, тобто 240 модулів, в яких будуть проживати 528 осіб. Всі ці блоки вже у нас знаходяться в Полтавській області, розвантажені і чекають щодо монтажа.
Наразі в обласній військовій адміністрації розробляють порядок розселення людей.
На сьогодні ми вбачаємо, що там будуть вразливі категорії, які зареєстровані в Полтавській громаді, щоб розвантажити навантаження саме на заклади освіти на сьогодні, які є в Полтавській територіальній громаді, таке у нас основне завдання.
У модульному містечку встановлять і генератори, що працюватимуть під час тривалих вимкнень електроенергії. Також, зазначив Дмитро Лунін, навколо поселення буде огорожа з окремим заїздом.
На засіданні Полтавської міської територіальної виборчої комісії 25 січня депутаткою Полтавської міської ради замість Ігоря Кислова визнали Олену Денисенко. Рішення про відкликання депутата Кислова до комісії надійшло від партії простих людей Сергія Капліна. Про це нам повідомила голова територіальної виборчої комісії Юлія Щербань.
У нас було кворум наявний, 11 присутніх членів комісії. Порядок денний у нас був такий: про визнання обраним наступним за черговістю депутатом Полтавської міської ради Полтавського району Полтавської області Денисенко Олену Євгенівну. Після нашого голосування рішення було прийнято. Що далі будемо робити? Це наступний депутат по черговості повинна здати свої документи. Сьогодні вона їх вже здала.
І далі ТВК буде розглядати ці документи і приймати рішення про наступне засідання.
Бюджет міської територіальної громади на 2023 рік підтримано. Члени виконавчого комітету Полтавської міськради сьогодні на засіданні проголосували за проєкт рішення. Також вони підтримали прийняття у комунальну власність від Міжнародного комітету Червоного Хреста 330 ліжок, якими забезпечать внутрішньо переміщених осіб. Загалом на засіданні розглянули і підтримали 5 питань, які далі розглядатимуть на сесії депутати міської ради. Сесія має відбутися 27 січня. Висловлювалися на підтримку путінського режиму. Ще четверо поціновувачів руського міра постануть перед судом на Полтавщині. Про це повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Чоловіками виявилися мешканці міста Миргород, міста Решетилівка та сіл Полтавського і Кременчуцького районів.
Раніше слідчі СБУ за погодженням із процесуальними прокурорами повідомили усім зазначеним фігурантам про підозри за частиною 2 і частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Ще одного полтавця, злочинну діяльність якого документували слідчі Полтавського СБУ, вже засуджено за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України.
Сьогодні у Полтаві відбулася панахида за полеглим на війні Олександром Сугаком. Воїна, який захищав Україну від російського вторгнення, відспівували у Свято-Успенському кафедральному соборі. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
І знову труна накрита прапором України. У Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який поліг у бою за батьківщину. У Свято-Успенському кафедральному соборі на панахиді відспівали загиблого 48-річного сержанта Олександра Сугака.
Хрестили з ним його сина, святкували всі свята з його родиною, були з ними і в тяжку, і в веселу годину. Він пішов добровольцем сам захищати батьківщину нашу і нас. Саша був світлою людиною, веселим, надійним другом, завжди допомагав.
Призвався на військову службу Олександр 21 березня минулого року. Працював у військовій частині прикордонного загону на посаді інспектора прикордонної служби. Вірний військовій присязі загинув 18 січня під час бойового зіткнення з противником під Бахмутом Донецької області. У нього залишилися мати, дружина та двоє дітей.
Товаришували з дитинства, навчалися разом у восьмій школі з першого класу до 11. В школі це дуже часто він фотографував на усіх наших якихось там мероприятиях.
Завжди потім приносив ці фотографії в клас. Альбоми шкільні склались з багатьох його фотографій з того часу, як він це робив. І зараз нам його буде дуже не хватати.
Пані Тетяна прожила по сусідству із родиною Сашка 27 років. Розповідає, це був чоловік, на якого завжди можна було покластися.
Настільки був порядочний чоловік, це не тому, що його нема вже, а то, що він на самом деле примір для всіх українців. Приходив до нас, мій чоловік больний був, піддержати. Він був хорошим чоловіком, хорошим батьком і дуже хорошим сином.
Поховали загиблого на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.
Переходив дорогу у невстановленому місці. Учора, 25 січня, близько 18:20 на вулиці Небесної Сотні на Кам'янці у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За попередньою версією слідства, автомобіль Toyota Avensis під керуванням місцевого 48-річного водія допустив наїзд на пішохода 66-річного мешканця міста Полтави. Внаслідок наїзду чоловік отримав тілесні ушкодження та із місця події його медики госпіталізували до медичного закладу. За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
29 січня в Україні відзначатимуть 105-ту річницю бою під Крутами. Напередодні в одній з полтавських бібліотек провели історичну годину, під час якої обговорили важливість цієї події, а також згадали учасників битви з Полтавщини. Більше про це дивіться у сюжеті.
Бій під Крутами – це не рядова подія, а одна і якраз із ключових подій в контексті української військової звитяги.
Бій під Крутами – відомі, невідомі сторінки. Під такою назвою у Полтавській бібліотеці пройшла зустріч до Дня пам'яті героїв Крут, яких щорічно вшановують в Україні 29 січня.
Це приклад успішної оборонної операції, яка дала змогу затримати наступ червоних російських більшовиків на Київ і перегрупуватися військам Української Центральної Ради.
Бій під Крутами 1918 року – це ще й дипломатичний успіх українців, додає Олег Пустовгар. Адже затримка під Києвом більшовиків дала можливість провести переговори щодо визнання Української Народної Республіки багатьма державами.
Цю державу визнавали як окрему державу поза Радянським Союзом аж до 1928 року. Тому, коли російська пропаганда стверджує, що Української Народної Республіки взагалі не було, якраз оці історичні факти це заперечують.
Проводити подібні заходи дуже важливо, особливо у такий складний час, каже завідувач бібліотеки Людмила Заливча.
Ті події, які відбуваються зараз, треба людям доносити, що відбувалося Як відбувалася, як починалася, як велася боротьба за Україну. Тому що дуже важливо, щоб люди не втратили віру, щоб люди знали, що ця боротьба вже давно ведеться і нарешті настав той історичний момент, коли потрібно поставити крапку.
Згадали на зустрічі й про полтавських захисників того часу, які брали участь у битві під Крутами.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
В експозиції 27 робіт. Більшість створені за останній рік. Вони відображають світ кожного українця та пов'язані із впливом на нас війни. Художник пише усім, що дає колір – від класичних акрилу та олії до епоксидної смоли та люмінофору. А одну зі своїх робіт, що має назву «Той, хто хоче охрестити Антихриста», митець навіть носив до церкви, щоб окропити святою водою та позбавити негативної енергетики. Роботи можна переглянути у галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Вхід за будь-який донат на Збройні сили України. Всі зібрані кошти підуть на потреби наших захисників.
Цікавий факт цієї картини те, що мені було дуже важко малювати її, і я не зміг її намалювати за один присіст. Вона випромінювала негативну енергетику, і я просто не міг. Я її закривав, я її малював, закривав, відволікався якось. І потім наприкінці, коли її домалював, на слідуючий день я відразу поніс її до церкви, до української церкви, де батюшка зробив спеціальний обряд, щоб вона не випромінювала цю енергетику на глядачів.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.